Yeah, yeah, na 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 na. Eh, na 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 na. No, na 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 na. Na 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 на на на. Наче то Бруклін, всі йдуть на запах, поки батя в буті, схеми блади Бабилон, тобі не жарти. Клауд індивіди місцеві, як бабки, на плечі важкі биги, а на шиї монки. Збоку мої скіфи, під ногами ті ж найки, наче не білборд, я з тієї шайки. Залітаю в Комптон, забираю брата не рози південним кварталам, там мої хлопці. Сам собі бог клуб навпаки. Клуби не про нас, ми інші, нас це не призбираємось на хаті, чилим подалі від інших. Як хочеш ближче, тебе жеру чорні пащі. Flow швидкий, як і бучий болте. Скільки не шукай, ми найрідкісніший сорт. На шляху стають преславуті на кримі. Хажиме на зв'язку, якщо ви просили. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. Тут видно кроси на проводах і людей чорніших за чорне. Проблема не на словах, як розбитий коктейль Молотова в цих ділах. Крижаться голови, гріються колби. Я вийшов із кімнати, щоб тобі нагадати, хто тут у майка. Вулиця wake up, чорна магія моя зламала фейдер, це самопал. Звуки з підвалу так і гартувалось, і тепер рубає наша катана. Банда піддав саунду, класика жанру. У місті вітрів знизів, це мій Чикаго. Ей, йо, flow.
Йо, виростив мікрорайон, і тепер він ціляє за горизонт і за кордон. Далеко за межами всяких дешевих контор. Мій support і опора, плечі своїх пацанів.
Береже корпус від баса, він рве монітор, як картон. У свої степи з гір, наче з Брукліна в Комптон. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. No, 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 no fear, no lie. Listen my rhythm, hands up. I talk about the legalize. If you scared, shut the fuck up, man. If you scared. No, no.